Про цю рослину я минулого року розказував вже. Усім привіт! Розкажу я вам історію про один бур'ян. Кірказон ломоносовидний, або ще котячі яйця називають. Хотів би додати стосовно цієї рослини, але і більш ширше треба розказати, бо хто не бачив цього відео попередньо, має бути в курсі. Отруйна рослина, яка росте зазвичай біля річок, в низовинах, через те, що зазвичай вона любить побільше вологи. Зриваючи листочок, утворюється дуже сильний <coughs> їдкий запах, який доволі не кожен може витерпіти. Коли кірказон починає цвісти, особливо в тих місцях, де його дуже багато, де цілі плантації його, там неможливо встояти, там реально такий неприємний запах, що у деяких людей навіть починає боліти голова. Я розказував тому году, що була історія, коли один мужчина після того, як дуже сильно поранився ржавою сапою, чуть не схватив собі гангрену. А точніше, гангрена вже майже була. І йому хотіли відрізати ногу, замість цього він почав користуватися кірказоном. Він сушив його, робив настоянку, додавав молоко і пив його внутрішньо, хоча не рекомендується, бо вважається, що кірказон канцерогенний. А ще він прикладав листям прямо поверху, прикладав листям або вижимкою з листя собі на рану. Рослина дуже токсична, але тим не менше у тих місцях, де є відкриті рани, де є гниющі рани, де є запалені рани, прикладають кірказон і він витягує. Що мені казав сусід, це те, що він розминав листя молоде і прикладував прямо до ноги, до запаленого місця. Обмотував тряпкою. Так він робив пару разів на день. Стосовно молока, одна капля на стакан молока, одна капля настоянки. Настоянка робиться на підвяленому або на сухому листі, або на корінцях. Коріння в нього доволі велике, теж доволі токсичне, і вся рослина одинаково дієва. Ну, максимально, звісно, максимально дієві корені. Корені підсушуються, подрібнюються 100 грамів на літрову бутилку горілки або на літрову банку. І тоді вже цей концентрат, який настоїться 2-3 тижні, оцей концентрат додають одною каплею на стакан молока для внутрішнього очищення. Хоча я, власне, не рекомендую цього робити через те, що вважається, що кірказон канцерогенний. Не забуваємо про це. Є бажання лікуватися такою токсичною рослиною, яка фактично може вбити людину, якщо переборщить із дозою. Людина лікується. Немає, не лікуйтеся.
Коли я розказував такого роду історії, для мене особисто почався дуже сильний ажіотаж. Мені кажуть: пришліть мені його, пришліть. Я вам чесно скажу, це доволі трудойомка справа займатися його транспортіровкою, через те, що в мене просто немає можливості цим займатися по часу. Скажу вам простіше, ідіть до річок і шукайте його. Ви його знайдете по таким характерним квіточкам. Як ним користуватися, ви теж знайдете в інтернеті, через те, що рецептів тьма тьмуща. Оця рослина в мене на городі з'явилася років 40-50 тому назад, коли моя прабабуся посадила її у себе на городі і вирішила ним лікуватися. Я знаю точно, що багато сусідських жінок до мене ходять і рвуть його. Я залюбки їм це дозволяю робити через те, що для мене це бур'ян, хоча я знаю, що в нього є лікувальні властивості, а для них це лікар по жіночим хворобам. Менопаузи, кісти, перебої у циклах менструальних – це все до кірказона. Кірказон ще називають філінником або філейником. І коли ви вбиваєте його так в інтернеті, вам зразу напишуть, що філейник або кірказон є кровоочищуючим, ранозаживляючим і обеззаражуючим на рівні із чистотілом. Але не забувайте, кірказон ломоносовидний, філейник, котячі яйця – дуже токсична рослина. Котячі яйця через те, що восени замість оцих гарних квіточок тут будуть такі, типа горішки висіть. Котячі яйця, від яких сама рослина тоді починає хилитися. Шукайте його попід річками, попід канавами. Повірте, його вистачає, просто треба знайти.